Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Мостової. Тут майже на три тижні перекрили бульварну частину на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Мостової. Це пов'язано з проведенням аварійних робіт на трамвайних коліях. Планується, що фахівці встигнуть це зробити з першого по дев'ятнадцяте вересня, після чого бульварну частину знов відкриють для автівок та пішоходів. Наразі можна помітити, що на місці працюють фахівці, а також спеціальна техніка. Зайнята одна смуга у напрямку вокзалу, тож враховуйте це під час планування поїздок містом. Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Мостової. Тут майже на три тижні перекрили бульварну частину на перехресті Дмитра Яворницького та вулиці Мостової. Це пов'язано з проведенням аварійних робіт на трамвайних коліях. Планується, що роботи мають виконати у період з першого по дев'ятнадцяте вересня. Можна помітити, що на місці вже працюють фахівці та спеціальна техніка. Наразі зайнята одна смуга у напрямку вокзалу, тож враховуйте це під час планування поїздок містом. Більше фото та інформації ви зможете прочитати та побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!